Привіт усім! Темою сьогоднішнього відеоролика знову буде мій мотоцикл Lifan LF152E, і поговоримо ми сьогодні знову про акумулятор, а точніше про його відсутність на мотоциклі і що буде, якщо ти будеш їхати на своєму мотоциклі, мопеді, скутері без акумулятора. Чим це загрожує і які будуть наслідки того. Надихнуло мене зняти таке відео тема на форумі Lifan, де одні користувачі задають таке питання, що а що буде, якщо я, наприклад, буду їхати на своєму мотоциклі без акумулятора, у випадку, якщо акумулятор прийшов в негодність. Ну, я так розумію, людина задає питання, бо вона не знає відповіді, не знає, що буде. Інша людина відповідає, ці перші, що о, та ти ні в якім разі не їдь без акумулятора, бо буде звіздець генератору, який знаходиться у двигуні. Він перегорить. Ще інша людина пише, що ні, та то не можна їхати без акумулятора, бо перегорять всі лампочки у твоєму мотоциклі, все згорить, що світиться, нічого не буде світити. Інші пишуть, що якщо їхати на мотоциклі без акумулятора, то перегорить реле-регулятор, яке в даному випадку знаходиться під баком. Я же хочу доказати вам слідуюче і показати, що нічого у твоєму мотоциклі не перегорить, і якщо у тебе по якихось причинах не працює акумулятор, і ти тимчасово не маєш акумулятора, але маєш мотоцикл, мопед, скутер, і ти хочеш їхати, бо маєш таку потребу, або ти не хочеш купляти акумулятор, але хочеш користуватися своїм транспортним засобом, неважливо, чи то Альфа, Дельта, Viper Active, Ліфан, Гімнан, Мустанг, неважно. Любий двохколісний мототранспорт китайський, ти маєш і не маєш до нього акумулятора, ти можеш сміливо ним користуватися, їхати, неважливо, півгодини, годину, півдня, день, місяць, рік або 10 років, все життя, скільки той транспортний засіб у тебе буде, ти можеш увесь час ним користуватися і нічого з твоїм двохколісним транспортним засобом не буде. Якщо взяти, наприклад, за приклад Альфу, Дельту, Viper Active, то старі їхні модифікації, кажись, по 2014 рік, там акумулятор потрібен був тільки для того, щоб завести мопед, так і в принципі у скутері, що ти тільки заводиш. Все, що ти міг включити, це міг включити ти габарит, наприклад. Тобто вмикнути габарит і на заглушенім непрацюючому двигуні той габарит би світився. Ну, відповідно, коли гальмуєш, теж би світилося. Фара не світила. В подальшому вже зробили так, що постоянний ток був. Тобто изначально у мопедах і скутерах був перемінний ток, пізніше вже був постоянний ток, тому що він йшов від акумулятора. У даному мотоциклі на Ліфані, якщо взяти Viper чи Mustang, ну неважно, Shineray, теж йде постоянний ток, тобто ти можеш у будь-який момент включити переключателем світло, світло буде працювати на непрацюючому двигуні від акумулятора. Але якщо по якихось причинах у тебе немає акумулятора, то абсолютно нічого критичного не произойде з твоїм мотоциклом. Усе, що в тебе світило, ті же повороти, стоп-сигнал, фара, ну все, що було з електрооборудовання, воно все буде працювати. І нічого, наголошую, нічого у тебе не перегорить, то есть ніколи за це не переживай, тому що все тут розраховано. Тут є реле-регулятор, який, наприклад, регулює той ток, він його не допускає вище положеної норми. Може перегоріти лампочки у такому мототранспорті, це вітчизняннім, тим же, наприклад, МТ-11, Дніпр, Урал, Іж Планета, Іж Юпітер, Ява, там і то, якщо там погана сама релюшка, яка регулює ту напругу. А якщо там усе з заводу хорошо, то такого не буде. А в даних випадках нічого тут не горить. Я хочу продемонструвати вам слідуюче, що можна завести мотоцикл. У мене ми бачимо тут акумулятор. Я вже плюсову клему від'єднав від акумулятора. І ну, цей дріт, що тут прикручений, це прикручені галогенки, але ми давайте їх теж відкрутимо, щоб не було потім лишніх дурацьких зауважень і коментарів. Тобто ми бачимо, плюсова клема, вона від'єднана. Давайте ми включимо, вмикнемо зажигання, і я спробую якимось чином отак ногою подержати, щоб тільки завести двигун. Ось ми завели наш двигун, ми від'єднали клему, тобто ми бачимо, клема від'єднана. Це у нас під'єднаний мультиметр для того, щоб ми могли побачити наш ток, який йде з генератора на акумулятор. І так, ми бачимо обороти, бачимо ток. Ми бачимо, акумулятор у нас, наголошую, не під'єднаний. Мотоцикл хорошо працює.
Даже сигнали. Ми вмикаємо поворот, ми бачимо, світить лівий поворот. Будь ласка. Вмикаємо правий поворот, і ми бачимо, тут бликає, і тут, відповідно, у нас теж бликає. Давайте попробуємо погазувати. Давайте я включу лівий поворот, щоб видно було і поворот, і все. І що ми бачимо? Ми бачимо слідуюче, що у нас поворот як світив, так і світить, тобто нічого не перегоріло. Давайте ми включимо фару з вами. Ми включили фару, бачимо, що просадка йде потокове. Ми бачимо, що світять габарити, ось ми бачимо, да? Світять габарити. Ми бачимо, що світить у нас фара. Ось наша фара світить. І що? І нічого у нас не перегоряє. Тобто ми можемо ще в додаток включити, наприклад, поворот, можемо виключити фару, можемо включити другий поворот. І все у нашому випадку буде. Усе у нашому випадку буде працювати, нічого у нас не перегорить, тобто жодна лампочка у нас не згоріла. Я надіюся, що я розвіяв такий міф, як то, що щось може пошкодитися від того, що ти будеш використовувати свій мототранспорт без акумулятора. Запевняю, нічого у тебе не перегорить. Якщо взяти автомобіль, якщо ти автомобіль заведеш з акумулятором і акумулятор від'єднаєш і ти поїдеш на нім, або просто від'єднаєш акумулятор і попробуєш включити фари, габарити і все решта, все буде працювати і нічого в тебе не перегорить. Так що не бійся на рахунок цього. Якщо відео сподобалося, лайк. Якщо не сподобалося, дизлайк. Всім добра.